Доброго дня! Вітаємо вас знов на платформі DESK. Наступна лекція з патологічної фізіології буде присвячена патофізіології печінки. Ви, звичайно, знаєте про це, що це найбільша травна залоза нашого організму, біохімічна лабораторія нашого організму, і в печінці відбувається маса фізіологічних процесів, які можуть порушуватися. І тоді виникає поняття про недостатність печінки, коли вона не виконує свою функцію. Це універсальне поняття в патофізіології, недостатність, коли орган не здатен виконувати свої функції з підтримання гомеостазу. Функцій у печінки дуже багато, щонайменше 24 функції основних налічуються, і з кожної з них може бути якась проблема. І виникне тоді недостатність печінки. Всі види печінки, недостатності печінки поділяють на три види. Це гепатоваскулярна недостатність печінки, коли до печінки або від печінки не притікає або не витікає нормально кров. Тобто, як будь-який орган, він має кровопостачатися, якщо немає постачання крові, а основне постачання крові для печінки – це портальна вена, яка збирає кров від усіх непарних органів шлунково-кишкового тракту і черевної порожнини, і відтікає кров по печінкових венах, які впадають в нижню порожнисту вену, і порушення відтоку, тромбоз, наприклад, цих вен буде також причиною гепатоваскулярної недостатності. Інший вид недостатності печінки – гепатоцелюлярна. В даному випадку целюла – це клітина, звичайно, і клітини печінки. Якщо вони, власно, ушкоджені, вони не працюють, їх просто немає, вони заміщені сполучною тканиною, тоді, власне, йдеться про гепатоцелюлярну недостатність. І третій вид – холестатична. Продукт роботи печінки – це жовч, компоненти ці жовчі, вони мають відтікати, поступати в шлунково-кишковий тракт. Якщо порушено виведення жовчі за різних причин, говорять про холестаз, про зупинку відведення цієї жовчі чи обмеження виведення жовчі, що також є причиною недостатності печінки. Працювати з гепатоваскулярною недостатності, напевно, що Ну, може, не першим, але значний внесок зробив Микола Володимирович Ек, видатний російський лікар і фізіолог таким чином. Він відштовхувався від клінічної проблеми, проблеми асциту при патології печінки. Ось так роздуває живіт, і там накопичується рідина, асцитична рідина. Що робити з цією проблемою було невідомо, і він почав шукати вихід з цієї ситуації, почав шукати методи терапії. Звісно, що почав на експериментальних тваринах, звернувся в лабораторію, купив на власні гроші собак і почав ставити експерименти з накладанням певних фістул, з'єднань між судинами, які приходять і відходять до печінки. Але зв'язати вени достатньо складно. Для цього треба було щось придумати, як зробити зв'язок між тоненькими цими венами, щоб вони не розірвалися і щоб почав функціонувати це з'єднання, почала функціонувати ця фістула. Я, на жаль, от зі складностями знайшов оцю фотографію, єдину, бачите, дуже маленької якості, він практично забутий. І про операцію, власно, Екка, про фістулу Екка дуже мало чи практично нічого немає в російськомовному і україномовному контексті інтернету. А ось на Заході його пам'ятають, і фістулу Екка Павлова знає весь світ. Це якраз вже з західного сайту, там, де step-by-step описується оця операція Екка Павлова. Що він от робив? Мав портальну вену, нижню порожнисту вену собаки, ну, собаки, точніше її називати задня порожниста вена. Ось так вони з'єднуються, так? Потім отут шов такий накладається, так? Потім туди проводиться розрізаючий шов, так? Cutting, отака suture, так? Спеціально він таке придумав. Потім воно зашивається ззовні і витягається оця розрізаюча нитка. І в результаті ми маємо співустя, ми маємо з'єднання між цими двома венами. Цю операцію він прекрасно випробував на собаках і отримав можливість відведення Зайвої крові, якби, зайвої не в тому випадку, що її вона нікому не потрібна, а в тому, що вона не могла пройти через печінку людини, хворої на захворювання той чи іншої печінки, наприклад, на цироз печінки. І таким чином оця кров могла скидатися безпосередньо в нижню порожнисту вену. Звісно, це призвело до інтоксикації, тому що дезінтоксикаційна функція печінки передусім полягає в тому, що все, що всмоктується в кишківнику, а всмоктується там, крім поживних речовин, і маса токсичних речовин, має пройти передусім детоксикацію в печінці. Вона такий страж нашого організму на шляху цих токсинів. Вони їх інактивують, і з печінки вже відтікає кров, звільнена здебільшого від тих токсичних речовин. Немає печінки, воно одразу йде в велике коло кровообігу, інтоксикація і згодом і смерть. Ця розробка хірургічна не була впроваджена в клініку, але була підтримана пізніше Павловом, який запропонував так звану зворотню фістулу Екка Павлова. Він запропонував, що можна перев'язати, бачите, повністю нижню воротну вену. І тоді вся кров, яка йшла до печінки, піде в обхід печінки. Асциту дійсно в даному випадку не буде, але буде оця інтоксикація. Але можна зробити і по-іншому в експерименті. Спочатку перев'язати нижню порожнисту вену. І тоді додаткова кров від нижніх кінцівок, від статевих органів піде в портальні судини. Створиться портальна гіпертензія, там буде надлишок крові, печінка не зможе пропустити цю всю кров, і в результаті відкриються портокавальні анастомози. Якщо відкриються портокавальні анастомози, ми отримуємо можливість видалити повністю печінку. Власне, для цього ця зворотня фістула Екка Павлова і згодилася для відтворення тотальної гепатоцелюлярної недостатності печінки. Тому що видалення печінки як таке напряму, якщо б ми просто її хотіли видалити, то вона призводить до дуже важких гемодинамічних порушень, одразу шок, і тварина гине не від недостатності печінки, а саме від перев'язування цих судин.
Ось. І вихід з цієї – це двохетапна операція. Перший етап – це створюємо ми оце співустя за еком, перев'язуємо нижню порожнисту вену, створюємо артеріальну гіпертензію, відкриваються портокавальні анастомози, кров знаходить собі шляхи в обхід печінки до кровотоку, і потім вже розв'язуємо нижню порожнисту вену, накладаємо шов на лігатуру на воротну вену, перев'язуємо печінкові артерії, печінкові вени і повністю можна видалити цей орган. В результаті люди отримали можливість, експериментатори, дослідити, що ж буде, якщо повністю видалиться печінка. Від чого загине ця фактично тварина? Так стояло питання. Гине вона передусім від гіпоглікемії. Різко зменшується рівень цукру і собачка помирає від гіпоглікемічної коми. Якщо ж вводити глюкозу внутрішньовенно, створити, то тваринка живе. Тваринка живе до отримання своєї улюбленої їжі. Перша ж порція м'яса для собаки, ви ж розумієте, що їдять, одразу з причини загибель цієї тварини. Одразу виникне інтоксикація внаслідок того, що ця їжа, ці всі токсичні продукти, які є в тваринній їжі, попадуть в загальний кровотік. Якщо її харчувати неприродним шляхом, харчувати переважно рослинною їжею, якоюсь там кашкою, то тваринка досить довго проживе і будуть виникати інші ознаки недостатності печінки. Таким експериментальним шляхом було отримано якби інформацію про найбільш важливі функції печінки. Але не так вже часто стається така ситуація, що треба видаляти печінки і з такої ситуації виходити. А причиною гепатоцелюлярної недостатності найрозповсюдженішою, дійсно важливою, є вірусні гепатити. Це один з найважливіших факторів ушкодження клітин печінки. Віруси, які навчилися і створили можливість паразитувати в цих клітинах людини. Їх більше, ніж три групи, але це три основних, найбільш розповсюджених, найбільш значущих віруса гепатиту людини. Це гепатит типу А, який спричинює хворобу Боткіна. Про все відомо, фекально-оральним шляхом цей вірус потрапляє в організм. Так? Він РНК-вмісний Вірус, так, він відноситься до гепатовірусів, ось фекально-оральний шлях передачі, інкубаційний період 2-4 тижні і, як правило, ніяких потім наслідків. Тобто дуже рідкісні варіанти там загибелі від цього захворювання. Тобто воно відносно доброякісне, проходить і людина залишається живою. Гепатит Б без ніяких наслідків подальших хронічних захворювань печінки. При гепатиті Б інша ситуація. Це інший, звісно, що вірус, він частково, бачите, ДНК-вмісний вірус, відноситься знов-таки до гепатовірусів. Так? Шлях передачі парентеральний або сексуальний контакт, або перинатальний безпосередньо від матері до дитини. Інкубаційний період досить довго, може тривати до 4 місяців, і в 10% ця інфекція гепатиту Б веде до хронічного захворювання печінки, можливо, на все життя з розвитком цирозу, недостатності печінки і смерті. І дуже небезпечним і набуває все більшого і більшого розповсюдження і значення гепатит С, який лікувати достатньо важко, але ці методи постійно удосконалюються і розроблюються. Це також РНК-вмісний вірус, відноситься до флавівірусів, парентеральний, знову-таки, і ось тут додатковий такий фактор – інтраназальне застосування кокаїну як фактор ризику. Тобто він десь іде там поруч з вірусом імунодефіциту людини. Знов-таки сексуальні контакти тут мають значення в зараженні на цей вірус. Досить довгий період інкубаційний і, бачите, біля 80% цих інфекцій веде до хронізації захворювання печінки, до того, що людина буде на все життя хворою і на все життя там залишиться від вірус гепатиту С, від нього не звільняється. Ну, почнемо з гепатиту Б. Бачите, ось він тут побудований його генетичний матеріал, є в нього ДНК-полімераза, яка здатна зчитувати. Ось одноланцюговий компонент цієї ДНК, потім двохланцюговий, і потім його оболонки, в яких і знаходяться відповідні антигени, білочки цього вірусу. HBC антиген, HBE антиген, HBS superficial поверхневий антиген. За наявності цих антигенів або антитіл до цих антигенів і визначають наявність цього вірусу в організмі. Життєвий цикл цього вірусу починається, як у більшості вірусів, з приєднання. Він має з чимось зв'язатися. І ось досі остаточно невідомо, до чого ж, до якогось білка він прив'язується до гепатоциту. Як він фактично знаходить цей гепатоцит, чому він не проникає в інші клітини. Хоча проникає в інші, але клітини печінки – це для нього, ну, найбільш приваблива така мішень. Приєднується, проникає всередину, йде в ядро, бачите, залученням наших ферментів ДНК репарації закінчує, от добудовує свою таку двохланцюгову ДНК і починає зчитувати свої антигени. Зчитує ці антигени, корові протеїни, Х-протеїни, все це йде в комплекс, в ендоплазматичний ретикулум, і з ендоплазматичного ретикулуму утворюються везикули, які шляхом екзоцитозу викидаються назовні, і вірус гепатиту йде уражувати або нові клітини печінки, або клітини печінки вже іншої людини, якщо відбувся перенос, якщо відбувся контакт, або кров цієї людини попала в ранку, попала в інший організм. І таким чином заражується все більша кількість гепатоцитів і все більша кількість людей на цей вірус. Більш детально про патогенез вірусного гепатиту Б. Ось він прийшов в організм, так, він проникає в нашу клітину, звільняється від своїх оболонок, ДНК, завершення цієї матурації, можлива інтеграція в наш геном. І передусім до цієї навіть інтеграції починається зчитуватися один з протеїнів, який необхідний для стимуляції от подальшого реалізації генетичної інформації цього вірусу. Це ніщо інше, як HBX-антиген або X-антиген. Його матрична РНК одразу зчитується, передусім, утворюється оцей протеїн, HBX-протеїн, який повертається в ядро і активізує зчитування вже інших компонентів цього вірусу. Так, і утворюються нові частинки, які знов-таки через ендоплазматичний ретикулум утворюються везикули, везикули зливаються з поверхнею і нові готові віруси виходять із цього гепатоциту у величезній кількості. Клітинні механізми розвитку вірусного гепатиту Б. Як наші клітини реагують на цю інфекцію, що вони роблять у відповідь на це. Є гепатоцити, бачите, уражені вірусом гепатиту Б, HBV, ось вони тут.
Уражені. І ці гепатоцити в процесі ураження, в процесі загибелі своєї навіть виділяють от такий спеціальний цитокін HMGB1. І він безпосередньо, бачите, напряму стимулює нейтрофільні гранулоцити. Він залучає клітини. І це нормальна, в принципі, реакція, ну, така не досить адекватна, тому що нейтрофільні гранулоцити, звісно, що не знайдуть інфіковані гепатоцити. Він же всередині клітин, він там сховався. Він внутрішньоклітинний паразит, і залучення в даному випадку нейтрофілів, ну, такий дуже жорстокий засіб, тому що ці нейтрофіли прийдуть в цю печінку, та, виділять протеолітичні ферменти, вільні радикали, залучать ще мононуклеарні, і ці клітини ще тільки більше будуть уражувати гепатоцити. Різні гепатоцити, як вірус інфіковані, так і вірус не інфіковані. І значить, ще більше буде цих цитокінів, ще більше приходить цих клітин, і по колу йде ушкодження власних клітин печінки. Крім того, звісно, отут вже адекватна якби реакція, те, що має спрацювати і звільнити нас від інфекції, це взаємодія Т-лімфоцита кіллера, цитотоксичного лімфоциту, це скорочення CTL, цитотоксик лімфоцит, він має розпізнати своїм рецептором антигени MHC разом з вірусними антигенами і знищити. При цьому Т-лімфоцити викидають інтерферон гамма, який впливає на інші гепатоцити. Ці гепатоцити виділяють хемотактичні речовини. Ось такі CXC, такий є сигнал, послідовність, яка активує знову-таки мононуклеарні клітини, які приходять і можуть вбивати і неінфіковані гепатоцити. Таким чином, бачите, реакція нашого організму на цей вірус достатньо така контроверсійна. З одного боку, звісно, вона спрямована на знищення гепатоцитів, але від активності цього знищення буде залежати, наскільки багато цих гепатоцитів буде гинути в одиницю часу. Від цього буде залежати активність цього процесу. Якщо наш організм надто активно руйнує власні гепатоцити, інфіковані і неінфіковані, може виникнути гостра печінкова недостатність і смерть. Гепатоцити, звісно, що відновлюються, але ж з певною швидкістю. Тому тут витримати цей баланс між активним цитолізом, активним знищенням вірус-інфікованих клітин і так, щоб не знищити надто багато одразу гепатоцитів, його буває важко витримати. Ну, а далі, якщо ця інфекція продовжується і взагалі і інші фактори ушкоджуючі діють на печінку, печінка ожиріває. І це достатньо унікальний і такий не до кінця зрозумілий процес. Якщо вам погано, чого ж ви відкладаєте жир? Виникає стеатоз печінки, що визначається накопиченням жиру в цитоплазмі гепатоцитів. Це типовий наслідок ушкодження печінки не тільки вірусом гепатиту Б, але й багатьма іншими факторами. Оці всі краплі – це не що інше, як жир в цитоплазмі гепатоцитів. Патогенез стеатозу печінки при вірусних гепатитах і Б, і С пов'язаний, як не дивно, з PPAR, про який ми говорили з вами на патофізіології жирового обміну. Це рецептори, що активують проліферацію пероксисом. Це рецептори жирних кислот. Ось бачите. З дієти, те, що ми всмоктуємо, жирової тканини поступають жири, які активують ядерні рецептори PPAR. Так? Ці рецептори йдуть в ядро, активують певні респонс-елементи і починають зчитувати гени, необхідні для утилізації цих жирних кислот. А утилізація жирних кислот відбувається якраз в пероксисомах. Тобто більше жирів, більше пероксисом, стає менше жирів, і система чудово собі функціонує, і в клітинах печінки дуже активна ця сигналізація. І ось нещодавно було з'ясовано, що антигени вірусних гепатитів є активаторами оцього процесу. Да? Втручаються в PPA сигналізацію. І в результаті цього жири накопичуються в клітинах печінки. Ще одним фактором, який стимулює цей стеатоз при вірусних гепатитах, є Sterol Regulatory Element Binding Protein. Теж про нього було на жировому обміну. І досить дивно, в принципі, що ці гепатити можуть сприяти активізації цієї системи. Але вони це роблять. Нагадаю вам, що ця транскрипційна система працює тоді, коли стеролів, зокрема холестеролу, в клітині стає менше. Якщо його стає менше, то білок СРЕП, оце скорочення, іде в комплекс Гольджі, зазнає протеолізу, з нього вирізається частинка, яка здатна проникати в ядро і виконувати функцію транскрипційного фактору. В результаті транскрибуються гени, необхідні для синтезу холестеролу і інших ліпідів. Віруси гепатиту B і C запускають цю систему в холосту. Холестеролу маса, жирів теж достатньо, так, але вони стимулюють продукцію ще більшої кількості жирів, втручаючись саме у оцю систему стерол-регуляторного зв'язуючого протеїну. Ще одна цікава штука, яка пов'язана з гепатитами Б, що шкода для організму залежить не від агресивності, не від якби потужності цього вірусу, а від дефектності. Дефектні віруси є більш небезпечними в плані розвитку хронічних захворювань печінки. І ось подивіться, які встановили закономірності. Якщо мутація знаходиться в промоторі вірусу гепатиту Б, то в результаті порушується зборка вірусів. Нібито тільки добре, а він не збирається, значить він там меншу клітину печінок уразить. Але клінічний результат ось такий. В результаті фіброзуючий холестатичний гепатит. Ще якісь, от ДНК-полімераза, пам'ятаєте той фактор, який добудовував цю ДНК вірусу, порушується реплікація, якщо в ній буде мутація. І результатом цього буде не звільнення від вірусу, а навпаки, вірусна персистенція. Цей дефектний неповноцінний вірус буде чудово триматися в організмі, якби не стимулювати так потужно імунний захист і цитотоксичні всі ці лімфоцити. І ще якісь там, от, будь ласка, там мутація в енхансері першому, зменшується реплікація, нібито менше буде вірусів, але на виході ми маємо хронічний гепатит після інфікування вірусом гепатиту Б. І досить часто ці гепатити стають активними, аутоімунними гепатитами, коли власні клітини печінки продовжують руйнувати печінку тоді, коли там вірусів вже немає. Тобто ця вірусна інфекція якби зриває толерантність до власних клітин печінки. Імунна система, звичайні наші нормальні, неінфіковані протеїни починає руйнувати. Бачите? Ну і так є Т-кілери, CD8 позитивні клітини, а при хронічному активному гепатиті аутоімунному їх значно більше, і вони руйнують вщент ці клітини печінки, досить довго, може там роками йти ця патологія, і в результаті призводить до недостатності печінки.
Ще одним дуже важливим і всім відомим і знайомим фактором ураження печінки, фактором відтворення гепатоцелюлярної недостатності є алкоголь. І якщо нам здається, що з демонами треба розраховуватися душою власною, то не тільки. Не тільки. Деякі демони, от демон алкоголь якраз вимагає печінку навзамін на свої певні послуги. Ось саме в такий жах перетворюється печінка при хронічному вживанні алкоголю. Ну, це, власно, прайс певний, от як на тому слайді написали, бачите, це прайс, який ви платите за алкоголь-індуковане ушкодження печінки. Ось печіночка здорової людини, вживає алкоголь, отримає жирову печінку. Це не що інше, як стеатоз печінки. Той самий універсальний типовий патологічний процес. Як відрізняються між собою віруси гепатиту і алкоголь? Це абсолютно різні речі. А стеатоз печінки виникне той самий. Потім після стеатозу починається фіброз печінки, все менше там гепатоцитів, все більше там сполучної тканини фібробластів, і закінчується це цирозом. Повністю заміщується печінка сполучною тканиною і не виконує, звісно, що ніяких своїх функцій. Це вже реальні фотографії. Здорова печінка, стеатоз печінки. Бачите, вона навіть трошки більше стає, ще більшою, величезною вона стає при цирозі, але при цьому функціональність цього органу нульова, вона не працює. Так що вдалого вам експерименту над собою, вживайте що якомога більше етанолу, будете мати цікаві зміни у своїй печінці.